Вітаю! Я Іван Савченко, учень Яворницького ліцею Дніпропетровської області. Нумо експериментувати.
Почнемо з експерименту, який я назвав «Невидимий предмет». Поміщаємо пластикову ємність у воду і бачимо, як вона зникає. Поясненням цьому є те, що показники заломлення води та пластику майже однакові. Через це світло не заломлюється, а межі пляшки стають невидимими. Наступний в нас зламаний олівець, і тут теж з'являється відчуття, ніби він зникає. На межі повітря і води світло заломлюється, оскільки має різну швидкість поширення у цих середовищах, а це є наслідком різної густини повітря і води. Експеримент з кубиком працює за тим самим принципом. Як змусити стрілку перевернутися? Між малюнком і глядачем ставлю склянку з водою. Оскільки вода і скло діють як збиральна лінза, напрям променів світла змінюється. Відповідно, лінії на малюнках розтягуються.
Моя мета – показати, що людський мозок створює зображення, яких насправді не існує. Він зосереджується на певних ділянках об'єкта, і ми бачимо щось, чого насправді немає. В моєму житті це лише початок дослідження ілюзій, тож нумо виявляти ілюзії сучасності разом. Дякую за вашу увагу, ставте вподобайку. До наступних зустрічей!